Відсутність достатньої кількості черевичків та маленька шафа – не єдина проблема сучасних модниць. Вирушаючи на шопінг, дівчата просто не в змозі придбати усе, що трапляється на очі. Їм просто не вистачає рук, щоб донести пакунки. На щастя, світові магнати легкої промисловості вирішили і цю проблему красунь. Відтепер вони благословляють той день, коли було створено перший інтернет-магазин. Ще б пак, адже тепер можна робити покупки, не встаючи з канапи. Варто лише оформити замовлення через інтернет, і вже за декілька годин будь-який товар доставлять до вас додому. Товари в електронних магазинах зазвичай значно дешевші, ніж у традиційних крамницях. Справа в тому, що віртуальним шопам не доводиться витрачатись на оренду приміщень. Приваблюють покупців не лише знижки на товари, а й можливість придбати ексклюзивні речі. Адже замовлення можна зробити з будь-якої точки світу. Тому зовсім не дивно, що інтернет-магазини швидко зажили популярності серед зірок.
В принципе, очень много чего я покупаю через интернет. Начиная от бытовой техники, э, там, заканчивая какими-то просто подарками, там, эксклюзивными трубками, там, курительными.
Через напружений робочий графік дехто із селебритіс взагалі не уявляє свого життя без віртуального шопінгу. Так Андрій Данилко зняв іронічний кліп про свою колежанку Ірину Білик, яка захоплюється телемагазинами. Співачка витрачає купу коштів, скуповуючи непотріб, що пропонують з екранів.
До мене підійшла Ірина Білик і каже: "Вірко, ти ж зайняла друге місце на Євробаченні, а в тебе такий живіт". І порадила мені придбати новий тренажер Дігусар Бейбі Плюс.
Але захоплення такими крамницями поділяють не всі. Причин десятки – від страху потрапити в аферу до бажання самостійно прогулятися торговим центром. Але є одна, найважливіша – ми хочемо відчути на дотик усе, що купуємо.
Для меня очень важно пощупать, потрогать, посмотреть, примерить. А, Я а, не то что боюсь, но вот мне как-то комфортнее, и я получаю от этого удовольствие.
Тому можна впевнено сказати, майбутнє у традиційних крамниць все ж є, адже жоден інтернет-магазин не змусить нас позбутись найстрашнішої у світі залежності – шопінгу.